Дивлюсь на сесію Одеської міськради, яка йде сьогодні, і дивлюсь в обличчя, да, цих депутатів, чиновників, які там присутні. І сама собі задаю питання: оці от одоробла, да, некрасиві, проросійські, також увійдуть в історію Одеси, да, якось не хотілося би. Некрасиві, нерозумні, але вони легко торгують мораллю, власними вподобаннями. Сьогодні одне, завтра друге. І компроматом один на одного. Ну, от такі стукарі оці. Показувати їх мордяки тут у відео немає сенсу. Хто хоче подивитися на цих красунчиків і красавиць, зайдіть на портал Одеської ради і милуйтеся. А потім напишіть мені в коментарі, працює ця моя теорія про уродів во владі. Ну, та теорія, що сучасні люди, потрапляючи во владу за ті 30 років, стають моральними та фізичними представниками отого старовинного цирку уродів. Це моя особиста думка і моя особиста теорія, але я 30 років спостерігаю на це все і лише приклади, да, оця теорія працює. Я впевнена, що історія Одеси цього часу, сучасного, забуде їх прізвища, імена і пишатися буде іншими людьми. Моя впевненість обґрунтована на історії людей з України. Знаєте, що дві жінки, народжені в Україні, а одна взагалі в Одесі, бо без Одеси нікуди, оці дві жінки з України в 1948 році підписали власноруч Декларацію незалежності Ізраїля. Розумієте? З України жінки і декларація про незалежність. А перша жінка, ну, це легенда 20-го сторіччя, це пані Голда Меїр, народжена в Києві. Дівоче прізвище у нього Мабович. Вот така зірка на українській землі. Світ знає її як Голду Меїр, прем'єр-міністра Ізраїлю. А ви знаєте, в ті часи, коли її батьки приїхали до Києва, її іудеям, ну, дуже важко було потрапити, да, до такого великого міста. І тато Голди, Тесля, Мойше Іцхак Мабович і його дружина Блюма Найдіч, вони Київ тоді знаходився не входив до межі оседлості, ну, гнобили ж іудеїв, да, в той імперській країні. Так от, глава сім'ї, да, склав такий іспит власними руцями, він ізготував красиву шахівницю, надав це чиновникам з Києва, і ті сказали: "Вау, да тут такі золоті руки", і надали можливість цій родині жити в Києві. Родина оселилася на Басейновій вулиці біля старої Бессарабської площі. А ще, знаєте, в архівах України, да, в архівах України зберігається такий паперець, запис номер 194 про те, що в родині міщанина Мабовича, він так працював добре, народилася дочка Голда, якою сталося в майбутньому стати легендою. Ви знаєте, у цього політика жінки дуже багато влучних фраз і про війну, і про політику, і про власну країну, але мені дуже подобається одна, коли вона це казала про проблеми. Я засвоїла дуже важливий урок, а людина завжди може зробити трохи більше за те, що вчора здавалося межею його сил. От прослухайте її. Це ж про нас зараз. Ми ж ніколи не планували жити в війні під ракетами. Але була і друга жіночка з України, яка підписувала Декларацію незалежності Ізраїлю. Одеситка. Одеситка, ну корінна-корінна, Рахель Коен Каган. В дівочестві вона була Рахіль Яківлівна Любарська. А де щось про неї в Одесі? Я щось не знайшла. Отож, вона народилася в Одесі, вчилася в Одесі, в гімназії. До речі, і починала вчитися в університеті Одеському, а потім вже поїхала до Санкт-Петербургу. Вона із родини дуже відомого присяжного повереного Якова чи Янкеля, Якова Йосифовича Любарського і його дружини Мар'ям, Марії Моїсеївни Бернштейн. Вони проживали, да, на вулиці Пушкінській, ну, саме серденько Одеси. І як і зараз, да, в Одесі освіта дуже цінується, так і тоді дати дитині освіту – це ж все. І Пані Рахіль закінчила вищі жіночі курси тут, в Одесі. А потім вже був Петербург, кохання, зітхання, вона зустріла паруба з Риги. Але в Росії тоді була війна, і чоловік перший поїхав до Палестини, а вона, ну куди ж вона, одеситка, до Одеси з маленькою дитиною. А потім вже таке велике судно за назвою «Руслан» привезли Рахіль із Одеси в Хайфу. І понеслося: політика, нова країна і праця на людей. Праця на людей. Поділася шана за тих, хто тут народився на українській землі. Де вулиці, де пам'ятні дошки, де розповідання в українських шкілах? Якось це вимерла радянська влада із нашої історії, з наших шкіл. Так, може, треба повертати і вчити дітей не на прикладах, що можна накрасти і торгувати собою, знаєте, та оця проститутошна, да? Щоб ж дівки не мріяли, що треба себе продати задорого, а це буде щастя. А може, треба дітей виховувати на прикладі розумних жінок, які були і дружинами, і народжували дітей, і займалися політикою. Чому про це не кажуть в Україні? А от ті, хто приїхали з яких єбіней тут у нас в Одесу, да, продали себе, і їх просто порахували на виборах. Не кажіть, що за них голосували. Їх порахували по договоренності у цих виборчих комісіях. І зараз вони думають, що вони Бога за бороду схватили і пілять наші гроші. Нічого не буває на постійній основі. Все проходить. І це пройде. Так було написано на обручці царя Соломона. Мудра була людина, така ж мудра, як і дві жінки з України – Рахіль і Голда.